Доброго дня всім глядачам, вітаю на каналі. Сьогодні в нас відео з циклу «Цікава офтальмологія». Поясню, значить, був собі такий Denon DCD 3520EX. Це тупо топ. Зараз як там в нього ця штука відкривалася, я вже не пам'ятаю. Ага, дор. О. Це, здається, останній найвищого класу апарат в них. І ви скажете, а до чого тут от стоїть ще DCD 1520? А дуже просто. Справа в тому, що в них стоять однакові головки. Відповідно, вже до цього моменту лазери в них поміняні місцями. Тобто тут лазер вийшов з ладу, пили донора, який читав диски, переставили лазер. І він навіть трошки попрацював і перестав. Значить, і тепер звернулись до мене з тим, щоб я подивився, чи можна з цим щось зробити, щоб він все-таки читав ті диски і програвав музику. Отже, цей ми поки відкладемо в бік. Такий тяжкенький, ну цей взагалі тяжкий капець, він десь, не знаю, подивлюсь даташит потім, ну це... До нього йшли ще дерев'яні накладки, тут зверху ще щось було, тут лючок в нього, він явно чимось закривався. Монстр. Зараз я спробую вам ближче його показати. Огляд поки. От такий він. От таке воно. От таке воно хороше. Ну, цей простіший, звичайно, але теж непоганий. Зараз ми їх трошки привідкриємо, подивимося, що в кожному є. Знову ж таки починаємо з найцікавішого. Знімемо йому цю верхню кришку. Тоже якийсь АСМР виходить. Я вже колись мав такий Denon. Він дійсно казковий, це щось з чимось. Тут така масивна кришка, якісь демпфери на ньому. Досить такі плотні вони.
Так, зараз спробую якось ближче показати. Так, знову ж таки зніму, покажу, що тут в нас є. Значить, це наша голова. Вона так не дуже цікава. Тут якось колись я знімав цей верхній прижим. Ну, потім зніму, подивлюсь. Два трансформатори окремо. Один на цифру, один на аналог. На аудіо, як вони пишуть. Конденсатори. Конденсатори тут окрема історія. Це Hitachi, судячи зі всього. Це ще нічого. От подивіться сюди. Ось ця Елна. Я не бачив таких ніде. Ця серія, таке враження, що зроблена спеціально під Denon. Чим воно тут обкладено? Кимось, я навіть не знаю, вібростійким чимось. Тут ці так само. Ми до цього дійдемо, що це за платки. От. Тут PCM64, як я люблю їх називати, даки вихідні. Там звернемося до схеми, потім будуть деякі пояснення. Це суто денонівські ключі заказні, тому що ці даки, вони тупі, вони не мають ніякої логіки, вони просто мають вхід паралельний, виставляєш код, на виході маєш напругу, верніше струм. І все. Так, тут плата з, наскільки я пам'ятаю, з сервою. Та, от вона є соньківська, бо голова соньківська. Так, ось це так само до серви відноситься. А ось тут у нас цифровий фільтр PC-шний 5803. Якась логіка дрібна. Зроблено все дуже фундаментально. Під цією платою знизу є така штука, яку би я хотів вам показати. Але, напевно, відкручу пізніше. Ну, просто епічна.
Зараз скажу, там дві такі здоровенні металеві, такі куска металу, куска металевої плити. Тут під низом проглядається так само кусок якогось кераміки якоїсь. До речі, сам стіл оцей так само виконаний, отам видно стоєчку. Ми його будемо витягувати, скоріше всього. От, так само виконаний з такого композиту. То або кераміка, або щось, пластик якийсь, але такий він більше на камінь подібний. Реально, крихта. От. От такий монстр. Так, давайте тепер глянемо ще другий. Ну, тут все набагато простіше. Ага. Ще хоче ззаду, щоб ми його звільнили. Опа. Акуратно. А маєш. Тільки сказав простіше. Сюди теж заглянемо. Теж цікаво. Теж досить масивна штукенція. Так. Давайте глянемо. Ось так. А тут же ніхто не клеїв ніякого демпфера. Основа так само ця масивна керамічна. Ну, таке враження, що воно один в один взагалі. А це досить не зле. Бо я колись мав іншого донора, то перекидав сам лазер. Так, ну і тут класика, видно нашу серву, підсилювач вхідний з фотодатчиків. І так само ці ж ключі денонівські PCM64. Фільтр тут вже 5813. Що досить цікаво, я думав, сюди 13 не піде, туди, верніше. Процесор. Пішов шлейф на морду. От так само. Це дуже добре, що є оці всі штуки. Це теж стосується голови. От. І вихідні каскади. Потім до них повернемося. Так само PCM64P. Дуже все схоже. Конденсатори, ясне діло, що вже простіші, вже не такі кучеряві. От. Трансформатор 1. Але все ж таки дуже-дуже-дуже не зле.
Ось такі речі. В чому, власне, проблема і чому та штука до мене попала? Не читає диски. Не читає навіть після заміни лазера. Я спробую провести процедуру настройки цього апарата згідно інструкції. Благо, сервіс-мануал доступний і дуже крутий. Дуже класно розписана процедура, вона підходить для більшості компакт-плеєрів на соньківських головах, тобто тут все розписано ідеально. Ну, я дістаю свій тестовий диск. Ось такий. Правильно записаний на Плексторі. Подивимося, що воно нам скаже. Чи воно спробує його хоча б зачитати. Намагається. О. Зараз, скорше всього, заерорить. Тож там, де й висота погана. Ага, йому вже зайшло, бачу. Вже не може зупинитися. Віддай. Не поцарапав. Але диск мені вже хтось поцарапав. Прекрасно. Треба буде брати осцилограф і дивитись. Так, видно вам щось? Видно. Кажуть, найголовніший сигнал у цих всіх плеєрах — це сигнал RF. Ну, тут він називається HF. То так ніби чи radio frequency, відповідно high frequency. Це є, по суті, сирий потік даних з лазера вже після первинної обробки. Там в матриці стоїть кілька фотодіодів. Сигнали від них обробляються, і ми подивимося його амплітуду. Цікавить в першу чергу.
Та ніби й непогано, слухайте. Але якась дивна трохи. Перекос є якийсь. Щось він високо так і б'є в стелю. Ну що, попробуємо зайти в сервісний режим. Значить, play включає фокусування і оберти диска. Що диск каже? Щось він не крутиться? Якісь звуки леві. Чи він нас не підтирає? РФ виглядає паскудно, паскудно, чесно кажучи. Просто паскудно. А диск навіть не хотів обертатися. І є якісь звуки. О, вже зупинився. Певно, проблема механічна. Мені це не подобається. Йой, не люблю я того лізти в механіку. Але прийдеться. Розбираємо. Розбираємо механіку.